15 листопада погода в Україні буде вологою, дощі пройдуть майже у всіх областях, а температура повітря виявиться вищою від норми. Найтепліше очікується в Криму, а найхолодніше на Сумщині. На Полтавщині хмарно з проясненнями. Ввечері ймовірна мрячка, але опади будуть несуттєвими. Температура повітря підніметься до +12, після опівночі опуститься до 5 градусів із плюсом. Весь день у Кременчуці буде хмарним, без опадів. Повітря прогріється до +10 світлої пори доби, вночі ймовірні 7 градусів тепла. У Горішніх Плавнях хмарна погода триматиметься до самого вечора. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 15 листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1977 року – плюс 12. Мінімальною температура була 1998-го – 13 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.